Цикл малих радіусів, монолог у кімнаті, яка пахне часом. Чи можна довіряти людині, яка не вірить у себе? Якби слова справді мали значення, їх не варто було б вимовляти. Напевно. Той, хто не помер сьогодні, можливо, не помре ніколи. Вскипаю від божевільної втоми, мовчу, сам не розуміючи, перетворююсь на сноба, на того, хто критикує все, не тому, що знає, а тому, що не витримує. Відторгнення стало звичкою, неприйняття формою мислення. Мене лякає власна лінь, що наростає, як іржа. Прокрастинація посилюється оманливою впевненістю, ніби я щось розумію в цьому світі, але я ж тільки дивлюсь, як усе гниє й мовчу. Совість благає про допомогу, але я німий по вірі своїй. Я обрав це мовчання, як інші обирають сигарети або молитву. Увесь час ходжу по колу, циклічність змінюється лише радіусом, я поки що в малому. Довго сиджу в кімнаті, прості речі перетворюються на пастки. Навіть у бездіяльності примудряюсь робити помилки. Я дурний. І чим більше усвідомлюю це, тим глибші сумніви. Постійно вигадую собі виправдання, як старий Бог, що більше не вірить у власну всемогутність. Прийшов час, або, можливо, він уже пройшов. Рішення за тобою. Я ж захоплююсь романтикою власного занепаду. Це навіть не поезія, це навмисний регрес, красива помилка. Незворотнє бажання часто впливає на коліна, здається, вони теж більше не вірять у майбутнє. Пряме діяння – рідкісний гість, можливо, вся річ у комфорті, що як м'який пух душить волю. Тут тепло, тут тихо, тут нікого немає, і ти сам. Брехня – єдиний справжній носій часу, візуалізації дають надію, мов фантомні світанки у мертвих містах. Переносити справи на новий рядок надихає. Я чекаю, але на що? Колись усе здавалось неймовірним, величезним, недосяжним. Я вірив, що дотик змінює. Тепер усе інакше. Є бажання, але нема потреби, і неможливо об'єктивно відповісти на питання «навіщо?». Вскипаю від божевільної втоми, мовчу. Пишу знову те саме, бо іншого не залишилось. Дія гірша за бездіяльність, б'єшся, біжиш, спотикаючись об уламки власних надій. І одного ранку в годину забуття тебе накриє нудотне розчарування від усіх спроб хоч щось змінити. У цьому й суть: діючи, забуваєш початок, забуваєш, заради чого все це. Ірраціональність полягає в тому, що не діючи, ти знову страждаєш, кориш себе за відсутність спроб і віриш, що все могло би вийти, але воно б вийшло так само, як і завжди. Двері залишились зачиненими, у мене нема ключів. А може, бездіяльність – це теж дія? Ескапізм, втеча в себе, в м'який морок, у власну кімнату, гниття огидний солодкавий запах. Колись він лякав, тепер заспокоює. Мені більше не приносять задоволення навіть непотрібні речі, навіть ті, яких колись так прагнув.
Безглуздість і відсутність майбутнього надихають на парадокс. Все циклічне, ти не перший, ти не унікальний. Все вже зроблено і зроблено мною. Іноді здається, що ти просто втомився, але насправді втома давно стала тобою. Втома не від справ, не від людей, а від самого себе. Ти нібито живеш і нібито спостерігаєш. Спостерігаєш за тим, як стаєш кимось іншим, байдужим, порожнім, і навіть це не лякає. Ти прокидаєшся не для того, щоб жити, а щоб просто не проспати, не бути тягарем, не пропустити дзвінок, не забути щось, не зникнути раптово. І в цьому не проходить усе так зване життя. Раніше ти думав, що все буде просто пізніше. Потім ти зрозумів, що нічого вже і не буде, і з цим якось легше. Ніхто не скаже тобі, коли саме ти зламався, і це не день, не момент, не подія. Це як з порожнім холодильником. Спершу просто нічого немає, а потім ти вже не відкриваєш дверцят. Ніхто не навчить тебе, як жити без бажань. Це теж потрібно вчитись, як тримати ложку після травми, як дихати, коли нічого не хочеш. Іноді ти навіть відчуваєш дивний спокій, наче дощ, якого давно не було. А ти просто сидиш біля вікна, нічого не робиш. І це вже багато. Бо у світі, де всі щось доводять, ти навчився не доводити навіть собі. А це ціле мистецтво. І що найстрашніше, це не біль. Найстрашніше це коли нічого вже не болить.